І ми це все будемо зшивати. Спочатку виводимо нитку назовні. Майстер-класи вже є і тут на каналі, і на основному. Де буде бажання, там і дивіться. Скрізь одні й ті самі пояснення. Шов у мене петля в петлю. Коли гладке в'язання, тільки лицьове або тільки виворітня, то цей шов дуже підходить легко і просто. Коли ж у вас є хоча б який-небудь візеруночок, то цей шов буде помітно. І там під конкретний візерунок треба обирати такий метод зшивання, який буде наче продовженням візерунку. Тож кожного разу це трошки інакше. Йой. І в нашому, в нашому темпі звичайному просто зшиваємо. Друзі, буду вдячна за подобаєчки. У вертикальному режимі вони ставляться подвійним натисканням. Просто по екрану в будь-якому місці. Не шкодуйте вподобайок. Так. І ось у нас видно тут, де був шов. Тепер кожну напівпетлю підтягуємо окремо до потрібної висоти ряду. Коли таке в'язання щільне, як у мене, то нитка сама починає опиратися, коли потрібна <laughs> висота ряду вже є. Тож мені легше, а так взагалі слідкуйте, щоб висота петлі була така, як висота в'язання. Стартер, привіт! А ви одяг для домашніх улюбленців не в'яжете? Ні, я не в'яжу, бо не вмію. У мене навіть є кішка, і я для неї ще нічого не зв'язала. <laughs> Мені соромно, але це так. Нині я в'яжу таке, що чим сама буду користуватися, або те, що ось можу передати. Самі бачите, що і для кого.
Мене колись питали, чи можна придбати, але я не продаю ці речі, друзі. Це просто для того, щоб когось заохотити також в'язати. Для того, щоб гарно провести час. І взагалі, ви знаєте, так цікавіше. Якщо хочете, є майстер-класи безкоштовні. Взагалі по Ютубу можете пошукати на котиків, собачок різних пород, як в'язати, буквально ну, можна знайти будь-які майстер-класи. Моя кицька не любить, щоб хоч що-небудь їй заважало, то вона не буде ніякі речі носити. І якби вона так лагідно носила що-небудь, <laughs> чи принаймні хотіла, я б їй щось в'язала, на ній би натренувалася і, можливо, би вам розповіла, як це робити. Так, підтягуємо кожну на півпетлю. Ось така файна.